Друзі, привіт! Як відомо, усі електричні машини відповідають принципу їх оборотності, але так повелося, що за своєю конструкцією, принципом дії та характеристиками є типи машин, яким більш притаманний режим роботи в якості двигуна, а є ті, які краще працюють як генератор. Сьогодні розпочинаємо говорити про машини-двигуни. Машини постійного струму. Кожен з нас постійно користується послугами двигунів постійного струму. Коли ми їдемо в метро, трамваї, тролейбусі або в дальню подорож на потягу, який рухається залізницею. В цей час рушійною силою рухомого складу є саме він – потужний двигун постійного струму. Окрім того, що він потужний, він також і дуже лагідний, хоча одразу і не скажеш. В двигунах постійного струму ми можемо просто та дешево регулювати їх частоту обертання в самих широких межах. Ми можемо в десять разів перевищити швидкість відносно номінальної частоти обертання або в сто разів зменшити її. Тому в електропотягах залізниць, метро, тролейбусах такий плавний хід. Ну, звичайно, якщо водій не бешкетує. Тобто двигуни постійного струму такі собі лагідні велетні. Завдяки поєднанню цих двох переваг, потужність та простота регулювання частоти обертання, двигуни постійного струму знайшли також своє застосування в прокатних станах металургійного виробництва, землеройних машинах, підйомно-транспортних механізмах. Це дуже потужні і витривалі саме тягові двигуни. Окрім цього, без них не можна обійтись там, де джерелом живлення є саме джерело постійного струму, ну, переважно хімічний акумулятор. Наприклад, підводний човен або дитяча іграшка на батарейках. Ну а якщо ми говоримо про машину постійного струму в якості генератору, то її можна зустріти тоді, коли нам потрібно перетворити механічну енергію обертання на електричну енергію саме постійного струму. Наприклад, це може бути збудник синхронного генератора, який обертається з ним на одному валу. В інших випадках може бути доцільнішим отримати постійний струм за допомогою напівпровідникових перетворювачів, перетворивши його з загальнопромислового змінного струму. Якщо цей двигун такий гарний, то чому ми не використовуємо його скрізь? Навіщо нам асинхронні та синхронні двигуни, інші типи машин? Справа в тому, що машини постійного струму значно дорожчі та складніші у виготовленні та своїй подальшій експлуатації.
Наприклад, машина постійного струму має такий елемент конструкції, як колектор, який виготовлений з міді та складає за вагою четверту частину усієї міді машини. А зважаючи на те, що обмотка ротора, наприклад, асинхронного двигуна, є взагалі алюмінієвою, то можна сказати, що міді в двигунах постійного струму в два рази більше. А мідь – самий дорогий матеріал електричних машин. Тому якщо нам потрібно щось обертати з постійною швидкістю та навантаженням, то є більш прості та дешеві варіанти. Ну що ж, давайте ближче до суті. Машини постійного струму мають такі паспортні характеристики, як номінальна потужність П Н, зазвичай у кіловатах. Для двигуна це механічна потужність на його валу, для генератора активна складова електричної потужності на затискачах. Ну, звичайно, активна складова – це ж постійного струму двигун. Номінальна напруга О Н у вольтах. Напруга на тих самих затискачах, через які машина приєднується до мережі постійного струму. Відповідно до потужності і напруги маємо номінальний струм машини І Н в амперах. Номінальна частота обертання Н Н в обертах на хвилину. Тип збудження машини – незалежне, паралельне, послідовне, змішане. Про це буде окрема розмова пізніше. Номінальна напруга та номінальний струм збудження відповідно у вольтах і амперах. Коефіцієнт корисної дії у відносних одиницях або у відсотках. Ці характеристики ми маємо від виробника машини, і вони відображені в її паспортних даних. Вони нам потрібні, щоб вірно обрати конкретну машину для конкретного завдання. Розберемо принцип дії машини постійного струму. Нам знадобляться знання таких законів і правил, як закон електромагнітної індукції, закон Ампера, правило Буравчика, правило правої руки, правило лівої руки. Для первинного розуміння процесів, що відбуваються в машині, розглянемо її найпростішу модель. Основними елементами моделі є одна пара статичних полюсів Н С, рамка виток провідника А Б С Д, два напівкільця, які приєднані до виводів рамки витка та розташовані з ним на одному валу, який обертається. Ці напівкільця є елементарним колектором, завдяки якому відбувається комутація переключення виводів рамки витка на затискачах зовнішньої мережі. Це переключення відбувається через ковзаючий електричний контакт за допомогою щіток Б один та Б два. Колектор – це характерний вузол, притаманний саме машинам постійного струму. За своїм призначенням колектор виконує функцію механічного випрямлювача змінного струму в постійний.
Зовнішня мережа містить опір навантаження, коли машина працює як генератор, та є джерелом живлення постійного струму, коли машина працює як двигун. Розберемо роботу машини спочатку в режимі генератора. Рамка виток провідника містить два активних стрижні А Б та С Д. Вони розташовані в полі, яке утворюють полюси N та S. Якщо ми примусово будемо переміщувати ці стрижні провідника у полі полюсів, обертаючи рамку виток за годинниковою стрілкою, то за правилом правої руки та законом електромагнітної індукції в них наведеться електрорушійна сила Е відповідного спрямування. В стрижні А Б її спрямування буде від колектора, а у стрижні С Д до колектора. Коли стрижні поміняються місцями, то і напрям електрорушійної сили в них зміниться. Але струм на навантаження R буде мати незмінний напрямок. Це відбувається завдяки переключенню виводів рамки на колекторі. Величину наведеної електрорушійної сили можна визначити за формулою, де B сігма – магнітна індукція в повітряному проміжку між полюсами та рамкою. L сігма – довжина провідника рамки витка, який знаходиться в полі статора, тобто довжина стрижня А Б або С Д. У А – лінійна швидкість пересування провідника в магнітному полі. Якщо швидкість обертання рамки витка постійна і довжина стрижнів незмінна, то величина наведеної Р С буде залежати від магнітної індукції. Магнітна індукція між полюсами є нерівномірною. Так, в точках О' та О два штрихи вона дорівнює нулю, тому що саме в цих точках однаковий вплив південного та північного полюсів нашої машини. До іншого, провідник рамки витка в цих місцях знаходиться майже за зоною полюсів. А от під полюсами магнітна індукція найбільша та рівномірна, бо форма полюсів однакова з формою траєкторії руху рамки витка. І на цій дільниці ми маємо рівномірний повітряний зазор. Саме тому графік магнітної індукції має таке характерне плато. Відповідно до графіку магнітної індукції виглядають і графіки наведеної електрорушійної сили Е С та струму в провідниках І А. Цей струм з'являється, якщо до затисків щіток нашого генератора приєднати навантаження та замкнути електричне коло. Струм в стрижнях рамки витка, як і електрорушійна сила, змінюють свій напрямок і є змінним. Проте колектор постійно перемикає на щітках то один, то інший стрижень.
Із-під однієї щітки завжди до споживача виходить струм в одному напрямку. Це відображене на графіку змін струму навантаження і лот. Як бачимо, у машини постійного струму з лише одним витком вихідний струм не є постійний. Він має пульсуючу форму, яка певним чином утворює значне плато одного рівня. Але коли провідники стають на геометричну ось О штрих, О два штрихи, струм впадає до нуля. Однак у машин постійного струму на роторі, який зветься якір, не один виток, а кілька десятків, і графік струму кожного з них перекривають своїм плато провали свого сусіда. Так утворюється рівна лінія графіку вихідного струму на затискачах щіток колектору. У споживача струм постійний. Як тільки ми приєднуємо до нашого генератора споживача, то маємо в контурі рамки витка струм навантаження, який за правилом правої руки буде утворювати механічні зусилля, які спрямовані проти напрямку механічних зусиль, які ми прикладаємо, щоб обертати машину. Таким чином утворюється рівновага потужностей. Чим більше ми навантажимо наш генератор електрично, тим більше буде струм, тим більше будуть механічні протизусилля, тим більше механічної потужності буде витрачатися на його обертання. Таким чином, механічна потужність передається у вигляді електричного струму до споживача. Відбувається електромеханічне перетворення. Тепер давайте розберемо, як працює наша машина в режимі двигуна. Якщо генератор працює за правилом правої руки, коли ми примусово рухаємо провідник в електромагнітному полі, прикладаємо механічні зусилля та отримаємо електрорушійну силу, то електричний двигун працює за правилом лівої руки. Коли ми подаємо струм до провідника, який знаходиться в електромагнітному полі, і він сам починає рухатися. В електричних машинах це переважно рух по колу. Отже, в режимі двигуна ми до колектору подаємо постійний струм, який в першу мить без перетворень подається до витків нашої рамки якоря. Цей струм за законом Ампера змушує провідники, які розташовані в полі полюсів, почати рухатись, як це показано на рисунку. Утворюється обертовий момент. Коли якір машини зрушив з місця, починається процес переключення, тобто комутації на колекторі. І колектор починає працювати як інвертор. Він з постійного струму робить змінний і подає його до провідників витка, відповідно до їх поточного положення.
Сила, яка рухає якір машини постійного струму в режимі двигуна, залежить від величини струму в провідниках та величини поля полюсів. Отже, ми з вами побачили, як на прикладі однієї машини реалізується принцип оберненості електричних машин. Як бачимо, все залежить від того, як саме ми підключимо нашу машину, куди саме ми подамо навантаження, а куди прикладемо джерело енергії – електричної або механічної. Машина постійного струму – це цікавий та багатий на процеси об'єкт, який слід вивчати з різних сторін. Тому далі будемо вивчати її конструкцію, особливості обмоток якоря, її електрорухому силу та електромагнітний момент, реакцію якоря та комутацію, схеми збудження та робочі характеристики та багато чого іншого. Буде не менш цікаво та корисно, ніж сьогодні. Ну і звичайно, вподобайте, підписуйтесь, а додаткові корисності та цікавинки в посиланнях під цим відео. Дякую нашим колегам з Харківського політеху Осташевському та Юр'євій за змістовний та корисний навчальний посібник «Електричні машини і трансформатори». Посилання на нього також під відео. Пока, зустрінемось.